Акцію протесту влаштували мешканці вулиці Калинова. Люди вкрай обурені новим кіоском, який встановили вночі. Це вже не перша подібна споруда, кажуть жителі. Вони ростуть, як гриби після дощу. На всі звернення до чиновників із вимогою прибрати павільйони отримують лише відписки. І все залишається на місці. Цього разу люди налаштовані рішуче.
Кіоск з'явився на вулиці Калинова біля будинку 70 минулої ночі. Місцеві мешканці вже декілька років поспіль борються, аби прибрали вже існуючі павільйони, а тут раптом з'явився новий.
Стоит вот уже ларек. Люди боком проходят, вы видите вот это все? И никто никаких мер не принимает. С колясками женщины. И посмотрите, что вот это вот делается. Вот сейчас заснимали. Это разве можно? А завтра вот здесь будет стоять.
Цього разу люди налаштовані рішуче, кажуть, терпець урвався. Навіть неодноразові звернення до різних інстанцій не принесли жодного результату.
Мы уже обращались неоднократно на горячую линию губернатора, в департамент торговли. Сейчас уже дошли до Киева, уже на горячую линию премьер-министра обратились. Это беспредел уже настолько надоел, что просто нет сил. Мы сказали так: если ничего нам не поможет, мы будем перекрывать трассу.
Людей у цій ситуації підтримала Громадська сила. Активісти організації кажуть, кіоски незаконні. Більш того, стоять під самісінькими вікнами мешканців прилеглих будинків.
Это совсем близко от дома. Тут даже, ну, 4-4,5 метра от дома, от окон. Это нарушение законодательства.
Громадська сила називає встановлення таких кіосків свавіллям. Тільки біля цього будинку за останній рік з'явилось з десяток павільйонів, а листів у різні інстанції написано із сотню. Люди втомились чекати, поки їх почують.
У нас что, в городе нет городской власти? Или это последний ее аккорд, чтобы набить свои карманы полное обеспечение города киоском с их стороны? То есть они устанавливаются абсолютно незаконно, их привозят ночью, люди недовольны. Я хочу обратиться к городским властям и сказать, что если вы не наведете порядок в городе, то Громадская сила вам этот киоск привезет под стены горсовета, чтобы вы его увидели и обратили внимание на эту проблему.
Юридичний департамент організації обіцяє супровід цієї справи, аби городянам вдалося відстояти свої права. Мешканці запевняють, що відступати не будуть. Катерина Кравченко, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.